Скільки ж заробляють кіберспортсмени? З приходом великих спонсорів у кіберспорт життя кіберспортсменів, м'яко кажучи, покращилось. Наразі середня зарплата кіберспортсмена в топ-команді сягає від п'яти до п'ятдесяти тисяч доларів на місяць. І це тільки зарплата, ну та, яка на карту Приватбанка тобі капає. На Сході там взагалі цифри космічні. Наприклад, Фейкер, легенда LoL, має контракт на два з половиною мільйони доларів на рік. І це ще без турнірних призових. А найбільше на турнірах заробив N O Tail – понад сім і два мільйони доларів. Сюди додаємо ще зарплату, мінімум від п'ятисот тисяч на рік, рекламні контракти та колаборації. Як думаєте, десятка назбирається? Гарним прикладом рекламного контракту буде кейс Шрауда, який заробив десять мільйонів доларів тільки на переході Міксер. Уявіть, якщо би вам заплатили десять мільйонів з єдиною умовою не стрімити на Твічі. Тож, коли вам казали, що ігри – це марнування часу, може, ви просто не там старались?